Лікар-гастроентеролог – це є лікар терапевтичної практики, який лікує захворювання шлунково-кишкового тракту. Тобто до лікаря-гастроентеролога звертаються з наступними скаргами. Це може бути печія, відрижка, гіркота в роті, нудота, болі в животі або дискомфорт чи важкість після прийому їжі, розлади випорожнень. Тобто можна сказати, що лікар-гастроентеролог лікує захворювання стравоходу, шлунка, кишківника, підшлункової залози, печінки та жовчного міхура. Перш за все, треба сказати, що бажано все-таки зранку снідати, щоб організм наш протягом цілого дня працював, тому що протягом ночі виробляється достатня кількість жовчі, яка викидається тільки після прийому сніданку. Зранку найкраще споживати каші, це може бути омлет, це може бути фруктовий якийсь салат, хліб з маслом, чай, тобто повноцінний повинен бути сніданок. Протягом дня людина повинна споживати достатню кількість ягодів і фруктів, білкових продуктів, це м'ясо, риба, яйця. Достатньо треба споживати також олії, горіхів і, звичайно, випивати достатню кількість води. Вода повинна займати близько чотирьох відсотків від загальної кількості маси тіла людини. Її потрібно споживати в теплому вигляді і протягом дня. Візуальними ознаками нездорового кишечника або шлунку можуть бути наступні ознаки, які ми можемо побачити. Це може бути блідість або жовтушність шкіри, сухість шкіри, ознаки дерматиту, висипання. Це може бути ламкість і тьмяність волосся. Доволі часто буває облисіння при дефіциті вітамінів і мікроелементів, які погано засвоюються через захворювання шлунково-кишкового тракту, ламкість нігтів. Гастроентеролога пересічному громадянинові, який не має жодних скарг, необхідно відвідувати хоча б один раз у році. Але якщо у пацієнта з'являються певні симптоми, тобто скарги, потрібно відвідувати по їх наявності.
Це може бути при потребі. Для діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту це можуть бути лабораторні і інструментальні методи обстеження. З лабораторних це звичайний загальний аналіз крові, біохімічний та інші в залежності від ситуації, яку ми отримуємо. З інструментальних методів обстеження це є езофагогастродуоденоскопія, фіброколоноскопія, У З Д-діагностика і в подальшому при потребі це є Ка Те-діагностика чи Ем Ер Те та інші. Найінформативніших методів обстеження захворювань шлункового кишкового тракту це є ендоскопічні методи обстеження, гастро- та колоноскопія.
Ендоскопія – це найбільш інформативний метод діагностики захворювань шлунково-кишкового тракту та дихання. Цей метод заснований на використанні апарату ендоскопу. Це довгий, тонкий, гнучкий апарат, котрий має оптичну систему на кінці і дозволяє виводити зображення на монітор. Це зображення дуже високоякісне, чітке, з високою розподільною здатністю. Це дозволяє лікарю оглянути уражену ділянку, ввести ліки безпосередньо у уражену ділянку, видалити якісь новоутворення, взяти фрагмент тканини для подальшого аналізу морфологічного, гістологічного або бактеріологічного, ну і також видалити якісь інородні тіла. Найчастіше ендоскопія використовується при обстеженні шлунково-кишкового тракту. Якщо потрібно оглянути верхні відділи шлунково-кишкового тракту, тобто стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку, то виконується гастроскопія. Якщо потрібно оглянути нижні відділи шлунково-кишкового тракту, тобто пряму кишку, сигмовидну кишку, поперечно-ободову кишку, то використовується колоноскопія. Дуже часто ендоскопію використовують лор-лікарі, коли потрібно оглянути органи гортані або голосовий апарат. Також проктологи дуже часто направляють на ендоскопію. Ну, це дуже часто використовується у різних галузях медицини. Але самі пацієнти потрібні, повинні бути насторожі і при виникненні якихось симптомів, навіть незначних, звертатися до лікаря. Такими симптомами є печія, труднощі при ковтанні, нудота, довготривалі запори або проноси, випорожнення чорного кольору або з домішкою крові, втрата ваги тіла, слабкість, зміни в аналізу крові, такі як анемія або підвищення ШОЕ, швидкості осідання еритроцитів.
В педіатрії ендоскопія теж знайшла дуже широке застосування. Педіатрам дуже важко поставити діагноз, якщо дитинка малого віку, вона може тільки пальчиком показати, де болить животик, а такі терміни, як печія, здуття, нудота, вона може зовсім не розуміти. І тоді на допомогу педіатру приходить ендоскопія. Дуже часто педіатри направляють до нас діточок, коли вони випадково проковтнули якусь маленьку дрібну іграшку, монетку, тоді без ендоскопії ніяк. Так, є протипокази, але з розвитком ендоскопічної техніки цих протипоказів стає все менше і менше. Ну, такі загальні протипокази – це перенесений інфаркт міокарда, гостре порушення мозгового кровообігу, психоневрологічні захворювання, епілепсія. Ну, у старшому віці, підлітковому, це погроза переривання вагітності. І у маленькому віці протипоказом є вік дитинки до двох років. Ендоскопічне дослідження, як і багато процедур в медицині, це досить неприємна процедура, тому в нашому медичному центрі «Ново» ендоскопічні дослідження в багатьох випадках проводяться в стані медикаментозного сну. Це легкий поверхневий сон, триває він декілька хвилин, переноситься добре, без якихось побічних ефектів. Визивається він малими дозами анестетика, котрі вводяться внутрішньовенно. Медикаментозний сон проходить під ретельним контролем досвідченого анестезіолога з допомогою електронної системи моніторингу. Якщо загальна анестезія протипоказана пацієнту, ми використовуємо місцеву анестезію аерозольним анестетиком. Вона зменшує неприятні відчуття в області гортані, глотки та, ну, процедура проходить досить комфортно. Для дитинки сам візит до медичного закладу є неабияким стресом, тому якщо вона боїться процедури, не слід її примушувати, а краще зробити цю процедуру у стані медикаментозного сну. Але слід враховувати доцільність цієї процедури. Якщо у дитинки банальне харчове отруєння, однократна блювота або однократний пронос, то вести дитинку на ендоскопію, щоб просто заглянути у шлунок, це не варто. Але якщо ці симптоми повторюються або виникають труднощі у постановці діагнозу або у лікуванні, то без ендоскопії не обійтись.
З розвитком ендоскопічної техніки протипоказів до цієї процедури стає все менше і менше. На цей час протипоказами є недавно перенесений гострий інфаркт міокарда, гостре порушення мозкового кровообігу, психоневрологічне захворювання, епілепсія або погроза переривання вагітності. Планове обстеження проводиться натщесерце. За добу до обстеження слід уникати вживання таких продуктів, як чорний хліб, молоко, капуста, квасоля, а також кондитерських виробів та газованих напоїв, які вмістять барвники, бо такі продукти можуть підфарбовувати слизові оболонки. Сама процедура гастроскопії триває дві-п'ять хвилинок. Процедура колоноскопії від десяти до п'ятнадцяти хвилинок, але тривалість процедури може збільшитися, якщо потрібно виконати якісь хірургічні маніпуляції. Ось зробити забір тканини для аналізу, видалити якесь новоутворення або видалити стороннє тіло. Після процедури тридцять хвилин не можна їсти і пити. Це обумовлено дією анестетика, бо може бути порушений акт ковтання. А також, якщо під час процедури проводилась біопсія або видалення новоутворень, добу після процедури слід утриматися від фізичної активності, від прийому гарячих напоїв або їжі, а також від прийому деяких препаратів. У Центрі медичних інновацій «NOVO» обстеження проводиться за допомогою ендоскопічної техніки експертного класу провідного виробника японської фірми Olympus. Це новітні ендоскопи, які обладнані технологією Ен бі ай або вузькоспектральної візуалізації. Ця технологія дозволяє диференціювати судинний малюнок, мікроскопічні структури і діагностувати онкологічні захворювання на ранній стадії розвитку.